Буде економіка, тим більше тривалість життя, тим краще працездатність.
Так, наступне завдання.
Пан Олександр, зніміть відео для себе, подивіться, як гарно. Давайте, давайте, давайте. Контент, контент.
Підкинути. Підкинув. Тобто перший гарно підкинути.
Вище, вище кидаємо, вище, вище кидаємо. Давай, давай, давай.
Рівномірно кидаємо. Гарно, гарно, дівчата, агіль. Граціозно, Агілані, давайте.
Хвилина.
Хвилина. Так, і останнє супер завдання. Встигнути зробити бурпі. О, дівчата можуть без відтискання, хлопці. Тут іще раз, головне гарнюнічно підкинути, встигнути зробити і... Кому важко, можна зробити ось такі руки. Так, так, це активні парки. Це вам не кофійочки піджикати. Працюємо.
Так. Так, і останні 2 хвилини, дайте мені ще.
2 хвилини, 2 хвилини.
2 хвилини. Так, два добровольця. Добре, до двоє, хлопці, ну перші, сел картишки, нет братишки, то перший. Так, дві кульки в студію. Дві кульки. І, будь ласка, звільніть злітно-посадочну смугу. Так, я попрошу дуже швидко, покладіть там дві фішки, візьміть будь-які дві фішки і покладіть біля стільців, столика. Ні-ні, хлопці, та-та-та-та, Ілля, дякую дуже. Так, двоє хлопців, хто, ви тут були, да? Тримайте. Що вони роблять? За моєю командою, їхнє завдання якнайшвидше пройти, оббігти. Спробуй. Не можна тільки робити ось так. Якщо впали, нічого страшного, підняли. Як ідеї, якщо ваші там підопічні круті, ви можете робити це або кулачками, або там, не знаю, ліктьми, тобто головою, будь-які завдання. Ну, футбол це, чесно кажучи, не моя тема. Але я спробував. Так, тихо, тихо, за командою. Оббігати завжди треба пояснювати, трішки сюди. Оббігати ось так. Праворуч. Are you ready? Тихо, тихо. На старт. Увага! Руш! О-хо-хо-хо-хо! Так, так. На морально-вольових бурні оплески! Молодці!
Давайте ще раз голосніше привітаємо і подякуємо пану Олександру. Дякуємо!
Друзі, ще дуже багато вправ у нас. Я знаю, що ви як губка хочете впітувати ще. У нас є ще дуже багато цікавого. Пан Олександр з нами ще залишається трошки, ви можете до нього підійти, запитати, там, спитати, розпитати матеріал і так далі. Чесно, я підписався минулого семінару, я слідкую, дуже багато крутих ідей, дуже цікаві вправи, дуже цікаві лекції. Пан Олександр, тому підписуйтесь, слідкуйте, пишіть. Просимо вас залишити чистоту за собою. Біла команда, зберіть пакетики, їх не викидайте. Я думаю, що ще будуть працювати люди. І так, сідаємо, займаємо свої місця. Всім часом або в понеділок. Приїдете ще. Тому я
Я вам буду зараз, коли ми будемо грати, я буду вам давати ускладнення, добре?
Давай, давай, быстрее.
Стоп!